Власне, сьогодні мета нашої урядової комісії була об'їхати ті райони, де більш постраждали люди, будівлі, об'єкти соціально-культурного призначення від буревію, подивитися, в якому вони стані, подивитися обсяги збитків, поспілкуватися з постраждалими і сьогодні на нашому, на нашій нараді з'ясувати, як буде співпрацювати уряд і адміністрації місцеві, як будуть працювати органи місцевого самоврядування разом для того, щоб подолати наслідки буревія, який в п'яти районах наніс достатньо руйнівної шкоди.
В Любешівському, Шацькому, Любомльському, Ратнівському, Камінь-Каширському районах області зруйновано понад тисячу сто тридцять будівель. В результаті падіння повалених вітром дерев були створені перешкоди для руху автомобільного транспорту на дорогах міжнародного та місцевого значення. Затори на дорогах вже розчищені і, в принципі, затримки пересуванню не було. шістдесят один населений пункт був відключений внаслідок стихії від електропостачання. Можу сказати, що практично всі населені пункти на даний момент підключені, всі затори на дорогах розчищені, як можу сказати, що наслідків мінімальні.
Пропонуємо, так як це було і під час повені, поділити постраждалих людей на три категорії в залежності від того, які збитки нанесені буревієм. Перша категорія, до неї відносяться ті родини, які повністю втратили житло. Це значить повністю зруйнований будинок, який не підлягає відновленню, який підлягає новому будівництву. І по першій категорії ми будемо давати аванс двадцять п'ять тисяч гривень і потім компенсовувати по факту будівництва будинку, так як це було і під час повені, повну суму збитків. <clears throat> Тобто ті гроші, які потрібні для того, щоб побудувати новий будинок і купити саме невідкладне майно до цього будинку. До понеділка мусять бути складені списки в тому порядку, в якому ми це робили під час останнього стихійного лиха на Західній Україні. Всі порядки у нас є. Ці списки мусять бути складені, і виплати цих грошей будуть відбуватися через Міністерство праці та соціальної політики. Є у нас об'єкти державної і комунальної власності, які зазнали достатньо серйозних пошкоджень. Це лікувальні заклади, заклади освіти, дошкільної освіти. Я не буду перераховувати, можливо, там і клуби. Все, що зазнало пошкоджень від буревію, мусять бути максимум до вівторка складені всі реєстри.
Від повністю зроблена експертиза, скільки треба грошей для того, щоб відновити ці об'єкти. Але вже в понеділок ми перерахуємо шість мільйонів гривень, це аванс, який можна буде використовувати, а далі будемо вже дивитися по обставинам і по реальним збиткам, які нанесені. І будемо компенсовувати всі гроші, які потрібні для відновлення. Я хочу подякувати за оперативну роботу, за те, що все було зроблено вчасно і в достатньому обсязі. Всій команді області також подяка за оперативне реагування на подолання наслідків буревію. Ми будемо знаходитися в постійному контакті, я буду постійно на телефонному зв'язку. Я рада була вас всіх бачити. Удачі всім.
Ви постійно на окрузі, ви не буваєте в Києві ніколи, що вас сказати?